Алкоголем, поражений інфекційною хворобою. Ну, що там про життя ми навіть до компанії BEPIC, ми навіть не думали, що він буде жити. І я розказую так, як було. Ми навіть ще, ну, як тоді і грошей не мали, і він був тяжко хворий. Я кажу до Назара, як він помре, я не знаю, як, ну, за що ми його похоронимо. І ми готові, ну, ми були готові, що в будь-який момент з ним, ну, його може не бути, тому що е, видів на життя, ну, майже не було. Е, вчора я його запросила сюди на святий вечір. Він прийшов, ну, не встигли діти завести до, е, в перукарню. Е, вчора Андрій дзвонив, але то я була в Броварах, не нагадала. Андрій дзвонив, вже було зайнято. Ну, не було вже місць, і, ну, і вишиванку не знайшли, бо якби ще був підстрижений і вишиванка, то дуже він гарно виглядає. Я сиділа отут за столом, де, де я зараз сиджу, ну, трошки збоку, а він сидів там біля ялинки, Назар тут напроти нього. Я до Назара стільки разів казала, Назар, подивися, подивися, як він гарно виглядає. Він таку шкіру навіть молодий не мав, коли ми з ним женилися, коли йому був двадцять один рік. Він такий має рум'янчик гарний, природній такий, таке, ну, лице, як яблучко, таке легесенько зарум'яніле. Та то була людина, ну, просто пропаща. Він м, навіть, е, от, е, ми дуже часто любимо казати, що воно покращує розумову діяльність. Він був, ну, завжди був такий шустрий, він в шахмати грав, е, він займав перші місця в обласних змаганнях по тенісу, футболіст він був, ну, він був дуже крутий, бо просто так я б за нього заміж не йшла, а потім його так дуже сильно знищив отой алкоголь. І коли він випивав алкоголю, завжди, з самого молоду, я його дуже сильно боялася, бо він агресував, він агресував, він стукав, його роз, ну, роздражало любе, що, щоб він міг до, ну, до будь-чого дочепитися. Зараз він навіть, як, ну, коли він вип'є алкоголь, він не агресує. В нього раніше ті губи так розпухали, якби ботокс, ну що то, ботокс колять, якби ботокса накололи. Вчора ми з Назаром, він вже трохи, ну, трохи тут посидів, і я до Назара кажу, ти дивися, йому ті губи не порозпухали. Ото є результат, то людина, яка два рази мала відкриту форму туберкульозу. То людина, в якої була остання стадія алкоголізму. Ми його і підшивали, і кодували, і до монахів возили, і в реабілітаційних центрах він був, і вісім місяців був в реабілітаційному центрі, і священники, там кожен день священник приходив, і вони писали там, він цілі зошити посписував і, і мріяв про тверезе життя, бути добрим татом, бути добрим чоловіком, а нічого не допомагало, нічого не допомагало. Тільки Елев вісім і вечірні капсули. І сьогодні я його знов запросила, ми обідали разом. Я кажу, ти ще маєш Елев вісім, а він мені вчора казав, що він вже має останню капсулу, а я його трошки перепровіряла.
І кажу до нього, ти пив сьогодні Елев вісім? Він каже, та я тобі вчора казав, що я вже не маю, такий гордий. Я кажу, ну то я тобі дарую ранкові Елев вісім і вечірні. Він пішов з холодцем і, і з набором Елев вісім і вечірні капсули. Друзі, до чого я то веду? Я е, ну, хочу доказати, що капсула працює навіть, знаєте, вже з такими, е, ну, з такими пропащими людьми, бо називаю речі своїми іменами. І е, каже, як буде наступний семінар, бо він один семінар пропустив, <laughs> то він збирається на семінар, на семінар до нас тут е, в Трускавці. От такі гарні результати, от такі гарні результати в нашій сім'ї. І я вам скажу, такого Різдва в нас ще не було, бо я завжди переживала за нього. Хоч ми поокремо жили, а я знала, що, ну, я знала, що там, що там може робитися. І я дуже сильно від того стресувала. А от то Різдво було найщ... е, не, е, е, перше, найщасливіше Різдво мого життя. Дякуючи отим продуктам, е, ну, е, насамперед дякую Богу, що він так розпорядився, що та інформація прийшла до мене, що я її не відхилила, не віднік, не віднікалася. З таким, е, ну, я маю такий характер норовливий, я е, мала, мала що пити, в мене багато продукції було, і я могла лишитися, ви знаєте мою історію, я могла лишитися там, а я не спокусилася, ні на які тисячі доларів не спокусилася, а е, вибрала компанію BeEpic і дуже вдячна за то і собі, і вам дякую дуже за те, що ви підтримуєте, бо без вас воно, без ваших результатів не було би так в мене. І сьогодні я написала лист подяки від, від нашої команди Лін і її родині, Лін Патнем, власника, влас, власникам компанії BeEpic, і Джейсону написала, бо ми з Джейсоном бачилися у Франції, і Хісус мені скинув його номер телефону WhatsApp, то я йому теж написала привітання з Різдвом і подякувала від всієї нашої команди. І Сему Гуревичу подякувала, і подякувала Хісусу Альваресу, і привітала від нас всіх, від нашої команди, привітала з Різдвом, бо вони теж зараз святкують Різдво. Так, а, ще хочу е, нагадати, бо, бачите, сама взяла блокнот і спланувала січень. Пам'ятаєте, ми казали, що на Різдво двадцять п'ятого грудня дуже добре запланувати собі січень дві тисячі двадцять п'ятого року. А завтра плануємо лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. То хто ще не встиг, запишіть. Е, ну, або завтра вже доженете, але бажано сьогодні. Запишіть, візьміть блокноти, візьміть ручки і заплануйте все, що ви хочете по здоров'ю, якими ви хочете бути, як ви хочете виглядати, чого хочете позбутися, по фінансах і по відносинах, і по, по статусах, по розширенню ваших команд і по е, зростанню у статусах. Тому що, друзі, я дуже сильно хочу, щоб ви росли у статусах, щоб ви заробляли достойні е, кошти, достойні суми грошей. Бо ви, кожен з вас вартує жити достойно. І компанія дає таку можливість. І коли ото своє бажання зафіксувати на папері в день Різдва, тоді воно швид, швидко здійсниться. Потім собі відкриєте на наступний рік, сядете на Різдво і почитаєте, що я там планувала собі чи планував собі на січень. Галя з Василем <laughs> так гар, гарно слухають. Подивитеся і раз-раз поставити собі галочки, а то збулося, то збулося. Ви побачите, що вісімдесят дев'яносто відсотків забажаного воно у вас здійсниться. Так що ще раз дякую Оксанці Саприці за проведення щосередових зустрічей по результатах. Ті зустрічі, вони нам дали неймовірний ріст всій, всій нашій команді. Бо люди завжди, як казали, ми хочемо результатів на українській мові. А де ми їх мали взяти, як ну, тоді ще не було, ми тоді придивлялися до наших результатів. Потім ми почали записувати свої коротенькі результати. В дві тисячі двадцять другому році, коли Оксанка приїхала з Німеччини, ми почали проводити два рази в тиждень ми проводили тоді. Але так як виключали світло і виключали інтернет, і воно нам не дуже то получалося, і трошечки ми ті зустрічі, е, ну, почали їх трошки м- м- пропускати, чуть-чуть призупинили, а потім Оксанка підхватила і почала кожної середи. Ото є, друзі, система. Людина має бути системною, нічого не має завадити е, її успіху і її е, намірам. Якщо намірився, значить треба йти. Можна чуть-чуть передихнути, а далі знов треба рухатися. Коли ви щось не можете зробити, знайдіть людей, вчіться делегувати. Знайдіть людей, які то зроблять. Ну, за, замість вас, такі, щоб були люди надійні, але старайтеся бути тим прикладом, завжди робити чуть-чуть більше, ніж всі решта роблять. Чуть-чуть більше, на, там, на один раз, на одну сходиночку. І тоді е, у вас буде дуже-дуже великий успіх. Дякую вам щиро за те, що ви дякували Оксанці Саприці за, е, за ну, не тільки за наші зустрічі, а за те, що вона вам показала іншу сторону життя. Що буває і так, що прості люди, які собі колись жили, мали тиски, мали е, м, цукри, мали щитовидки не в порядку або були без щитовидки, жили собі на якусь то мізерну зарплату. За такий коротенький період часу змогли відновити своє здоров'я, полишати свої ті, ті заробітки, бо інакше то не назву, такі міленькі, і вийшли на інший етап, на інший етап життя. А дальше, дальше буде ще е, красивіше, тому що назад вже ніхто не хоче вертатися. І я ще дуже сильно дякую Богдану Табіну за е, те, що він згадав про свої дитячі мрії. У мене є така книжечка, в якій я, коли мені дуже було так дуже тяжко, я сідала і розмальовувала тими кольорами. А тепер собі так подумала, коли було тяжко, то я малювала. А ну я хочу ще себе зараз побачити, коли мені добре, як я буду малювати, які кольори буду підбирати, і хочу зрівняти, як воно було. І Богдан мені ще раз сьогодні нагадав, освіжив. Ну, комусь про я думаю, що всім, хто тут слухали уважно, всім освіжив про якісь е, мрії. Хтось вірш, вір, е, хтось вірші хотів писати, хтось співати, хтось малювати, правда? Е, зворушив так. І е, Оксанка Саприка згадала про свою мрію вчителювати. <laughs> Так що е, дуже в нас гарна команда, друзі, дуже в нас гарний такий м, колектив. Е, я ну, просто в захопленні від того, що відбувається довкола мене і довкола вас. А далі дві тисячі двадцять п'ятий рік, він буде просто неймовірний. От згадайте мої слова, так що мрійте відважно. Записуйте на папері і до завтра, до дев'ятої години ранку на командну зустріч. Ще раз вас з Різдвом.
Дякую, Олечка, дякую, що ти розказала дуже гарний результат про Тараса. Я знаю, який Тарас був, потім який став і який зараз він є. Це практично було на це я бачила не через відео, я бачила вживу. І в дійсності то є ще раз доказом того, що клітинне харчування є шикарне, воно працює. Тільки треба, ну, до, ну, скажімо так, дехто каже вірити, дехто не вірити. Але тут, е, ну, довіритися, я би навіть так сказала, тому що Тарас, він є добрий, він є за натурою добрий, просто алкоголь його знищив. Але він виконавчий, він просто сказали йому пити, і він п'є. І от за те, що він впустив от таку продукцію клітинного харчування, скажімо, е, почав приймати, от такий гарний результат. Він собі жив, він не, він не вивчав складу, він не знав, як там працює, які там є складові. Він просто пив, він довірився своїй дружині, <laughs> можна так сказати, Галя, той Оля дружині. Він довірився своїм дітям, він просто пив клітинне харчування. А клітинне харчування працює і є результат цьому, що Оля поділилася сього, розказала за сьогоднішній.
Дуже тобі дякую, дякую, що ти м, вибрала компанію Біепік. Я дякую за те, що ти дала шанс багатьом людям е, жити по-іншому. Жити по-іншому. Я дякую, що ти мотивуєш, наставляєш. Дякую за підтримки, поради, підказки. І з таким наставником я знаю точно, що в нас все буде якнайкраще у дві тисячі двадцять п'ятому році. І дякую за, за привітання і побажання. Так, а в нас ще є дві людинки, які хочуть розказати, поділитися, підняли ручку. Будь ласка, Наталочко.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
І в цей благословенний святковий день, і в цей благословенний святковий вечір я хочу не розповідати про свої зміни фізичного тіла, а хочу трішечки е, почати з подяки, з подяки Всесвіту за те, що, що дав мені таку можливість бути у колі таких людей. Я е, не відношуся до тих, хто може сказати, що має вже такі остаточно гарні результати. У мене йде, е, йдуть зміни по такій спіралі. І ви знаєте, що еволюційний розвиток, він теж відбувається по спіралі. І я думаю, що зміни мого фізичного тіла, вони теж йдуть на краще. Але сьогодні не про них. Я про те, що я потрапила у коло тих людей, які змінюють моє життя. Змінюють яким чином? Тим, що я, спостерігаючи за ними, бачу приклад тих змін, які відбуваються в них. І теж не тільки на фізичному рівні. Я бачу, наскільки змінилися оці зустрічі. Я почала ходити на зустрічі, коли ще не приймала капсули, зелені наші чарівні капсули. Але я приходила на ці зустрічі, сиділа тихенеч-, тихенечко для того, щоб зрозуміти, а що ж це за такий продукт, який такий чарівний. І я робила ці висновки, споглядаючи за людьми, слухаючи їхні результати. Але за цей час, ну це вже більше, ніж півтора роки пройшло, і я бачу, як змінилися самі ці зустрічі. Оксаночка, пригадайте, які вони були галасливі, нічого не зрозумієш, хтось викрикує, перебиває і так далі. Але ж, але ж, іде розвиток. Розвиток, змінюються люди, змінюються вони, якісно змінюються, стають зрозумілішими для себе і для оточуючих, і вони змінюють свої, ну, ті установки, які були, закладалися, ну, як мені сімдесят два роки, то це ж дуже тривалий період часу, те, що закладалося з дитинства, і його за один день не зміниш, але воно змінюється під впливом того, що я бачу в людях.
Я когось не сприймала, я когось сприймала не зовсім так, як зараз сприймаю. Але на сьогодні я дуже й дуже вдячна. Вдячна Олічці за те, що я відкрила для себе за все своє життя, а життя у мене було досить таке цікаве, в ньому були різні люди. І я бачила людей, які мали великі успіхи в своєму житті. Але я побачила Ольгу Яремчук дуже різнопланову людину, людину з великої літери, яка є для мене в першу чергу як мама. Мама такого рівня, якого, ну, не знаю, я не бачила поряд з собою таких мамусь. Не тому, що вона як квочечка сидить біля своїх курчаток, а тому, що вона своїм прикладом життя дає своїм дітям можливість розвиватися, досягати нових і нових успіхів в житті і бути цілеспрямованими, а не втраченими для життя. Побачила її як жінку. Я теж бувша жінка, у мене теж є бувший чоловік. Дякувати Богу, що він має успішне життя, але, але я, от дивлячись на Ольгу, я розумію, яке це велике серце, яке дає можливість залишати цього бувшого чоловіка в своєму житті, підтримувати його, вести його далі до життя, а не кинути його, і хай що буде з ним, те й буде. От це для мене теж приклад такої великої-великої людяності. А далі я зрозуміла, наскільки Ольга – це великий такий лідер, дійсно лідер. Не тому, що вона просто захотіла покрасуватися і бути на вершині. Ні, вона працює над собою і працює не тільки в компанії Біепік. Ольга, я вам дуже вдячна за те, що ви зробили себе такою і вчите нас бути такими, досягати. Кожен іде своїм шляхом, своєї, своя швидкість руху. Не можуть бути всі однакові. Але, дивлячись на вас, я розумію, що я подолаю те, що в мене закладене десятиріччями. Я можу змінювати себе, тому що я бачу цей приклад людини, яка є лідером, яка є наставником, яка є тренером, яка є ментором, бо вона різнопланово вчить, не йде одним якимось рівненьким шляхом, а по-різному підходить, бачить різних людей. І це все досягнення всього життя. Це не тому, що Ольга Яремчук отака народилася, вона такою себе зробила. От за це мій низький уклін вам, Ольга, тому що я це все бачу, відчуваю, розумію і бачу, як змінюються ті люди, які знаходяться поруч з вами.
Бачу ті досягнення, які люди отримали за досить короткий період часу. Ну, дивлюся на Наталку Черне... Не... Так, скажіть, будь ласка, з Богданом, ті, що в парі.
Чернецька, Наталя Чернецька, Богдан Табін.
Да, Чернецька, Наталка Чернецька, да, вона мені казала, я хочу навчитися у вас робити відео. А на що їй робити такі відео, які роблю я? Вона без таких відео досягла настільки більших успіхів, ніж я. То навіщо їй ті відео вилизувати, так як я це звикла робити? Наталці цього не треба. Вона на своїй харизмі, на своєму вмінні побачити те, що вона хоче досягти, і досягає. То навіщо їй витрачати час на вилизування тих відео? Не потрібно, в кожного свій шлях. І от я за все це хочу дуже-дуже щиро подякувати вам, Олічка, Оксанці, яка перша, не знаючи мене, я до неї написала, якщо можете, зателефонуйте мені. Вона знала, взагалі не знала, хто я, що я і звідки я. Але вона мені при всій своїй зайнятості перетелефонувала, ми з нею поспілкувалися, вона мені порадила, що мені робити. Не знаючи, чия я, з якої я структури, паралельної чи перпендикулярної. Навіщо їй це було знати? Вона просто людина, яка готова допомогти, коли її попросили це зробити. Дуже щиро вдячна кожній людині, Оленці Хоменко, до якої я не раз зверталася, яка, якій я теж, ну, всього тільки навсього, що колись була теж харків'янкою і люблю це місто. Оце, що нас пов'язує дуже тісно, ми не родичі. Ми просто, я, вона харків'янка з народження, а я була харків'янкою якийсь період часу. Але вона мені теж багато допомагає своїм досвідом, своїми знаннями. То зрозуміло, що я дуже вдячна Вірі Кернічній, яка мене познайомила з цим клітинним харчуванням. Хоч я їй і не повірила спочатку, але ж, але ж вона посіяла оте зернятко, яке потім проросло, проросло в те, що я змінюю своє життя. І тому я думаю, що фізичні зміни, вони важливі для людини, але ще більше важливі зміни енергетичні, зміни ментальні, тому що якщо людина змінює свій спосіб мислення, то змінюється все навколо неї. І наша Україна, вона зміниться тоді, коли ми почнемо по-іншому відноситися один до одного, розуміти, що ми нікого не повинні переробити так, як ми хотіли б бачити цю людину. А ми повинні сприймати людей такими, які вони є, нести їм ту інформацію, яка в нас є, допомагати отримати цю інформацію. А чат джі пі ті мені сказав, не, не перероблюйте людей і не намагайтеся їм пояснити. Дайте їм інформацію і зрозумійте, що кожна людина має право зробити з неї свої висновки. І це висновки цієї людини. От я вам всім дуже-дуже вдячна. Вибачте, Олечка, що я після вас взяла слово, але ну, хотілося мені поділитися з такими своїми думками. Дуже дякую всім і бажаю в новому році до нового Різдва дійти здоровими, успішними, щасливими, а ще щоб в нашій країні був мир. Щоб ми не чекали, що чи буде кожної ночі якийсь приліт, чи не буде. А щоб ми жили в спокої, в тиші і в мирі. Бо я розумію, що, ну, наприклад, як не, якщо б не було багатьох тих чинників, які оцей світ зараз дає, то набагато краще здоров'я було б і у мене, і у всіх людей, які мене оточують. То я бажаю всім нам мира, щастя, а щасливі люди – це обов'язково здорові люди. Це взаємопов'язано, ну і успішні, відповідно. Всім цього бажаю.
Дякую, дякую, Наталочка, за слова подяки, за слова вдячності. І я вам вже неодноразово говорила, вас можна слухати і слухати. Ви для мене як е, письменниця з великої літери. <laughs> Дякую. Так, а в нас ще є дві людинки. Так, Людмилочка підняла ручку. Людмила, включайте мікрофончик. Так, буде на, налаштовуватися або помилково. Орися, будь ласка, тобі слово.
Христос народився.
Славімо його.
Е, всіх вас люблю, всіх вас рада бачити. І не хочу сьогодні розповідати про е, результати, тому що я їх маю дуже гарні завдяки е, американській компанії Be Epic клітинному харчуванню. А хочу е, подякувати Олі Яремчук, що я дослухалася до клітинного харчування. І ще хочу подякувати Олі за тебе, Оксанка, що я тебе впізнала ближче. І я тебе дуже полюбила. З тобою легко, з тобою спокійно, з тобою можна йти Не тільки з тобою, з вами можна йти вперед, вперед, вперед і не маючи ніякого страху. Я дякую Богу за тебе, що я тебе так знаю близько, і ти мені дуже стала дорогою. Ну і все, гарного вам всім вечора, веселих свят і всього найкращого.
Орися, дуже дякую за такі гарні слова і слова вдячності, але з тебе пару слів, пару результатів. Наша середа – це є середа з результатів.
Ну, в мене такі, в мене дуже гарні результати завдяки клітинному харчуванню. Клітинне харчування я вживаю з дві тисячі двадцять першого року, червня місяця. Вживала з перервами, а вже з грудня місяця двадцять третього року я вживаю на постійній основі. Чому ж вживала з перервами? Хотіла зекономити гроші. Думаю, ну невже така капсулка може налагодити повністю мої проблеми зі здоров'ям. Але на сьогоднішній день я дуже вдячна капсулці і клітинному харчуванню. Поправила, бо мінялася структура волосся, випадало волосся. Помінялася шкіра, стала більш еластичною. Поправила свій цукор в крові. Я дуже задоволена цим результатом. Не вживаю від тиску таблетки на, на ніч. Ні, щоночі я мала вживати, я не вживаю. І на протязі дня я теж не вживаю. Е, печія, от свята, щось попробувала потрошки, та мене би було вже пекло, вже би мала таблеточки, вже би була поляна квасова. Я Богу дякую за те, що в мене цього нема. Зменшилася моя велика тарілка їжі, е, солодкого, теж в мене вже цього немає. Відмовилася від кави, від кави. Е, немає в мене вже закріпів, циститу, е, нема, з ким я говорю, я <coughs> завжди так говорила, теж цього в мене немає. В мене є багато гарних результатів. Результатів. І не тільки в мене, але й в моїх споживачів. От вчора син спеціально возив одній споживачці капсулки, бо її закінчилися, і капельки О два Drops, теж у нас з очками має проблему, я кажу, попробуйте. І ви знаєте, жінка дивилася за мною рік часу, придивлялася, чи вживати, чи не вживати. А тут вже дзвонить, бо в неї на свято не буде капсулки. Орисю, мені треба капсулки. І ми спеціально возили е, оцю капсулку і ті капельки. І тому, що люди бачать гарні результати, переказують. І я дякую Богу, дівчата, за вас, за своїх споживачів і за таке гарне клітинне харчування. Все, дуже вас люблю, дуже вас ціню і дуже ви мені стали е, милі, добрі і такі рідні. Все.
Дякую, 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 Орися, за такі гарні слова, за те, що ти так святково, по-доброму, по-родинному розказала.
<laughs> Гарного вечора.